Друзі, всім привіт, з вами ORION, Альянс Union U. У нас війна на стрілах, воюємо з Альянсом Very Ukrainians. Дербі, так що поїхали вони попереду. Дуже складні оборони, тут все таке, блін, капець зовсім. Так, друзі, наш перший супротивник, давайте спробуємо. Буде дуже складно, дуже-дуже. Б'ємося. Ну, все, камінчик, чи буде камінчик, чи ні. Так, є п'ять, кристал є вісім. Добре, але синіх основного кольору я не бачу. Так, якщо рванути його, наприклад, що думаєте? Та, мабуть, так і зробимо. Так, тут трійка склалася. І ще трійка. І цей падла ходить. Так, так. Так, добре. Включаємо. Йдемо на цей фланг. Затупів. Так. Пробиваємо. Так, добре, там нема зрізу. Тому це таке. Треба зачекати, щоб трохи підгорів. Як мені краще, ще трьох каменів у нього скільки здоров'я? сімсот сімдесят. Можливо, тут не буде комбо. Так, тепер добре. Так, поки не зарядилась та фіолетова хрінь. Так, так. Так, так, так. Ух ти ж живуче. Так. Добре, друзі, допомогло, що взрив кристалу пішло поле. Друзі, давайте спробуємо такою командою.
Тут теж синій камінчик, так. Так, друзі, попахує чим-то. Ну, складати одну трійку зелену теж не бачу сенсу. Червоних, жовтих. Так. Вона походить, друзі, вона походить. А можливо, давайте спробуємо так щось придумати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце комбецький пошов. Ну, це було круто. Гаразд. Так. Тепер. Так. Тепер так. Тепер спробуємо закинути. Гаразд, він воскрес, падла, так? Давайте так. Давайте так. Тут, щоб нікого не зарядити, це я так сказав, звичайно, але... Але це шот. Я вже задумав все, габеля. Давайте спробуємо сходити сюди. Це теж жестяк такий, що я не знаю. Так, у нас є дві трійки червоних. І на цьому все, є дві трійки синіх. Давайте будемо сподіватися, що щось вийде. Гаразд, гаразд. Так, зараз цей гіпопотам походить. Чотири. Бум. Пока. Все. Моя гра на контрі проти синіх тут закінчилась.
Можна сушити весла. Так, я проб'ю і буду намагатися щось придумати з добивом. Шава походить. Ну, давайте Шава хай походить. Та тут не тільки Шава походить, а й Старвокер походить, все. Бам, блін. Бам. Ну і мені треба сподіватися, що Шава зараз на мене теж накине. Так, що я попаду. А, ні, я не попав. Тому все, друзі. Тут наша історія закінчилася. Ну, давайте скинемо камінчик, можливо, щось вискочить ще. Ворота спрацюють. Ні. У мене, на жаль, ні. Так, друзі, давайте спробуємо сюди таким от макаром піти. Так, герої, якщо от каміння є, ти можеш перемогти. Своїх підзарядив, все. Тут я теж от перепливаю, дивіться, четвірка є і все. Так, зелені виходять. Гаразд. Будемо сюди, на цей фланг. Так, тихенько. Добре. І тепер шукаємо камінчик. Цим складності у нас є незначні. Так. Давайте так, тому що так я заряджаю. Стріли. Скільки в тебе падла? Сто. Угу. Гаразд. Так, Анабеля. Живи. Ух ти ж, су, я забув зовсім. Бля. Це треш.
Це треш. Тільки без комбо. Сука. І давай тільки не в Рамону. Мудак, в Рамону. Ну, я буду тебе віддавати. Що ти, падло, б'єш целенаправленно. Ух ти ж кошак. Ще той. Скільки в тебе, падло, ворота ще працюють? Три хода. Угу. Та йопт. Фух. Гребаний Старвокер. Друзі, давайте спробуємо такої команди. Так, дома в червоних. Ну, по факту Старвокер уже заряджений. Кажу, Старвокер, даркфизер. Давайте. Ніхіа собі, а як це він не, не зарядився, а? А як це він не зарядився? Да. Ух ти, ю. А от Тімі я не треба. Вісюха моя не добрала. Давайте спробуємо так. Підріжемо. Так. Четвірочку дамо. Пішла ти. Так.
Так. Бам-бам. Так. І ходять ці дві курви страшні. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Давай шукать. Так. Ні. Вообще, если слепота повисла с какого х... А, это, блин. М, минус. Угу. Давай вдалилу. Ах ты ж ку. Так. Давайте спробуємо як то підняти. Жовтий, жовтий виходить. Ні, вона не убиваема, блін. Слабенькі камні. Плюс зрізано. Угу. Ще зелених зараз. Треба щось вирішувати, бо вона мене тут заклює. Ні, ніхіра. Не вийшло. Бам, бля. Стріли. Шукаємо. Так. Тімій ходить, так, Тімій ходить. Ця падла мені знову підріже все. Воскресне. Стріли щас бахнуться, підріже, блядь. Давай, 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 давай. Навалю їй там, блядь, щоб аж. І щас він стички догили, да?
Ніхіра собі. Скільки моя сліпота висітиме три хода. Чекати я не маю можливості. Дуже слабко, дуже-дуже. Так, я лікуюсь, то що там зараз двоє стичок після этих стріл. Та ти що по двісті ляпає. Так. Я знаю, що комбо піде, знаю, знаю, друзі. А як з ними по-іншому? Тімі мінус воскресне тільки. Воскресне, благаю. Ні, хрен там. Гаразд, зарядимося. Іди нахер. Так, потрібно дике комбо. Ну, чо кристалу не вийти, бля. Так. М. Тімі ходить. Це ж торба. Ну, у них тут у всіх тімі, блядь. Де вони їх набрали, я не знаю. Може, якщо мені хтось може допомогти з Тімієм, давайте. Хоч скалю. <laughs> Все розбив, блядь, скільки мучився. Ходімте. Йопт. Ну то я вчудив, блядь. Я червоне моно взяв, надобив. Якщо хтось побачить, мене виганять. <laughs> Блядь. Ну, після призива гаргулій, друзі, хто ще не бачив, обов'язково подивіться, вообще голова не варить, блядь.
Сука. Та гаразд, щас бомбочку рваню. Чи не будем. Це випадково. Все. Так. Не дотягують мої песики до таких этих. три двісті сімдесят два, два шістсот вісімдесят три. Короче, летимо. Така війна, чекаємо кінця війни, друзі. Підписуємося на канал, ставимо лайк, прожимаємо колокольчик. Всім удачки, гарних полян. Так, друзі, на жаль, поразка. Ну нічого, вітаю земляків з перемогою. Ще зустрінемося. Всім перемог.